У нас Павлоград. Это кушай. кушай. Вот уже отходят хлопья с чесоткой. Покинуті хворі та голодні два тижні вукали у пошуках їжі. В такому стані двох єнотоподібних собак врятували жителі Павлоградщини. Тоді савці були облесілі та майже не рухалися. Згадує співзасновниця прихистку Олена Русіна. Ані прибились в село в цьому районі саме в вадво. Во тобто вони оказались во дворі. Почому люди їх і побачили. на відео Вяли істащене лиси, у кого-то ще пучками на голові. Вибила вот шерсть Скоріше за все, єнотоподібних собак викинули зі звіроферми. Розповідає Олена, додає їх вирощують для хутра та мисливських тренувань. Животні, які іскусна кормятся, вирощуються, вирощуються на таких звірахермах, вони не приучені, вони не знають як в природі. Ім добить пищу. Вони привыкли, Вот вони же старенькі всю жизнь, що їх в определенне время кормят определенне їда. На додачу в тварин виявили коросту інфекційне захворювання шкіри. Саме від нього зазначає Олена. Ці облисіли додає, попри тривале лікування в тварин декілька разів траплялися. Рецидиви Цей кліщон поражає не тільки те, що то бачимо, він поражає і внутрішні органи і Це йде на спільне состояние животного. Идет там интоксикация, идет там вот с кровью были проблемы, с печенью проблемы. То есть оно, в общем, животное в конечном итоге погибает. Для савців облаштували окремий вольєр. Через захворювання їх не можна підселити до інших єнотоподібних собак, що також живуть в притулку. «Вони були дуже спокійні, їх можна було взяти на руки. Тобто, ми спочатку подумали, що це болезнь з і знеможила. Но дике так себе не веде. Воно все одно буде ловити момент, де гризнуться, укусити, йому страшно. Вони навіть сп'ять. Відітяні не на нас, ані вообще не стресують. Наразі є собак доліковуються в дикій природі. Вони не виживуть, тож залишаться в притулку для тварин. Олесі приходько, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.